Хей, сьогодні я покажу кілька крутих лайфхаків з магнітами, які працюють завдяки фізиці, магнітному полю. Поїхали! Перший лайфхак – магнітний тримач для ключів. Для цього лайфхаку нам знадобиться ключі, магніт та щось, на що можна приклеїти магніт. У моєму випадку це гарний скотч. Перше, що нам потрібно зробити, це приклеїти магніт під полицю або до стіни. Ключі, ножиці, скріпки – усе буде висіти у повітрі. Магнітне поле утримує металеві предмети завдяки сили притягання. Другий лайфхак – як дістати металеву річ з води або щілини. Для цього нам знадобиться магніт і мотузка або ручка та склянка води. Можна прив'язати або приклеїти магніт до мотузки і опустити його у місце, де впала металева річ – ключ, болт або скріпка. Магнітне поле діє навіть через воду чи повітря, тому метал притягується. У третьому лайфхаці я покажу, як зробити саморобний компас. Для цього нам знадобиться ємність з водою, шматочок паперу, магніт та голка. Спочатку нам потрібно натерти голку з північним полюсом магніту. Кладемо клаптик паперу, а слідом голку. Наш шматочок починає рухатись по колу. Наш клаптик зупинився, і це означає, що у тому напрямку північ. Це був мій останній лайфхак. Дякую за перегляд цього відео.